Всім привіт, мої любі, мої хороші! Сьогодні в нас неймовірно крута інформація про закони Всесвіту, як вони працюють, навіть якщо ви їх ігноруєте. Ну що, поїхали! Насправді ми дуже часто живемо в ілюзії, що світ – це хаос, де від нас нічого не залежить. Але насправді це не так. Все в світі підпорядковується певним законам. Вони невидимі, нематеріальні, але постійно діють. І як гравітація, ти не бачиш, але падаєш. Закони Всесвіту – це ті самі внутрішні правила гри, і вони не припиняються діяти тільки тому, що ти про них не знаєш. Що взагалі це таке? Це енергетичні, ментальні та духовні принципи, на яких тримається вся реальність. Вони діють незалежно від нашої волі, віри, освіти, віку і так далі. Їх не можна використати як інструмент, але можна почати жити в гармонії з ними, і тоді життя починається абсолютно інакшим. Основні закони. Перший – це закон вібрації. Все в світі – це енергія, і все вібрує з певною частотою. Думки, емоції, слова, дії – це все вібрації. Наприклад, людина, яка зранку дратується, свариться, критикує, притягує ще більше ситуацій, які будуть викликати роздратування. А той, хто починає ранок з подяки, посмішки, спокою, за день буде отримувати натхнення, зустрічає приємних людей, бо він вже працює на іншій хвилі. І все це до нього позитивно притягується. В цьому підкасті я е, завжди буду наводити приклади для того, щоб ви могли візуалізувати і ретельніше, детальніше, зрозуміліше це все поглинати і розуміти. Другий закон притягнення, притяжіння. Подібне притягує подібне. Ми не отримуємо те, чого хочемо. Ми отримуємо те, ким ми є. Наприклад, жінка мріє про любов, але в її глибині носиться переконання, що я не варта, всі чоловіки зраджують, всі чоловіки козли і так далі. І, по суті, вона буде притягувати саме тих, хто підтверджує її внутрішній світ. Лише коли вона змінює свої негативні установки, вона змінює себе і змінюється її реальність. Закон причини і наслідку. Кожна думка, дія чи слово має свій наслідок. Іноді це миттєво, іноді через роки. Наприклад, людина постійно ігнорує своє тіло, вона має погане харчування, стрес, відсутність сну. Через роки вона буде мати хвороби, втрату енергії. Це не покарання, це просто наслідок, який от вона жила, от вона, ну, по суті, отримала. Це до того, що й посієш, те й пожнеш. Якщо ви е, відноситеся до людей з теплом, радістю, посмішкою, ніжністю, добром, реальним, невидуманим, не фейковим, не масковим, типу я наділа маску, я така, все добре. Ні-ні-ні-ні-ні, це не так, мої хороші. А саме від серця.
Тобто, якщо ви від серця нарешті почнете діяти, навіть злитися від серця, тобто я позлилася одну секунду, мені там було неприємно, я про це сказала від серця, і ситуація повністю змінилася. Зрозуміли, да, про що це? Закони віддзеркалення. Світ навколо – це твоє дзеркало. Те, що тебе дратує, захоплює, це про тебе. Звісно, є висновки, звісно, є якісь окремі підрозділи, які можна обговорювати, але тут не про це. Е, наприклад, якщо тебе бісить чужа впевненість, подивись, можливо, ти боїшся сама проявлятися, бути впевненою, наглою, нахальною і так далі. Якщо тебе захоплює чиясь свобода, це нагадування, що ти е, теж хочеш бути трішки сміливіше і в цю степь. Але, звісно, якщо є якісь такі моменти геть зовсім категоричні, що тобі не подобається, це все е, ми обговорюємо на індивідуальних моментах. Також є пояснення тому, що просто у вас з цією людиною є різні погляди і різні цінності, і тому тобі не відгукується, ну, наприклад, цей спосіб життя, і ти його не приймаєш. Це не означає, що це є в тобі, і ти десь там закопана вона в тобі, і ти цього не приймаєш. Там, наприклад, якщо тобі не подобається, якщо людина свариться матом, або палить, або занадто агресивна, це не означає, що ти хочеш бути агресивною, або мрієш палити і так далі. Тобто це означає, що в тебе одні цінності, а в іншої людини інші. Закон популя... полярності. Все має дві сторони. Любов, страх, світло, тінь. Вони не вороги, вони є частиною всього цілого. Страх виступу – це знак, що глибоко ти хочеш бути почутою, а тінь – це портал в силу. Закон ритму. Все рухається хвилями. Злети, падіння, день і ніч, натхнення і тиша. Опір цим циклам – це причина страждання. Наприклад, ти працюєш без пауз, бо боїшся втратити контроль. І в результаті що? Ти вигораєш. А коли ти починаєш довіряти ритму, відпочинок відкриває нову енергію, нові сили, нові бажання і нові результати. Закон гармонії, єдності. Це частина великої системи. Коли ти в гармонії з собою, то все навколо починає вирівнюватися. Наприклад, жінка починає зцілювати себе, а потім її діти раптом перестають хворіти. Стосунки з чоловіком стають глибшими, цікавішими, унікальнішими. Це не магія, це гармонія. Як це все пов'язано із психологією? Люди в тривожних станах – це порушення закону ритму вібрацій. Терапія, вона вчить брати відповідальність. Це закон причини наслідку. Дитячі травми знижують вібрацію, людина застрягає на частоті болю і все життя будується на виживанні, а не на любові.
Чому ми часто ігноруємо ці закони? Ну, наприклад, ми про них взагалі не знаємо. А, інколи ми є таке поняття, як живемо в голові, а не в тілі, не в емоціях. А ще одна причина може бути, що нас дуже часто вчили контролю, а не довір'я. А ще одна причина – це страх, тому що страх дуже часто сильніший за віру. Він дуже часто перемагає в цій, в цьому моменті. Система нас вчила жити назовні, а не всередину, тобто для інших, для тих, для сих, а не для себе. Все ж таки, як тільки ти починаєш помічати деякі закономірності, які раніше здавалися тобі випадковістю, змінюється весь світ. Коли починає ставати легше? Наприклад, коли ти припиняєш боротися з світом, всесвітом і з усіма навколо. Чоловіком, партнером, дітьми, родичами, роботою, кар'єрою, друзями і так далі. Тобто ти, по суті, пливеш проти течії. Коли ти починаєш слухати своє тіло, що ти хочеш, що тобі важливо, скільки годин сну, скільки, яка їжа і так далі. Вчишся бути в тиші. Це взагалі номер один. Просто відкладаємо телефони, комп'ютери, весь шум, всі розмови, всі справи. Сідаємо на стільчик, на ліжко, заплющуємо очі, не спимо. І буквально там п'ять хвилин у вас буде скажений поток думок, який ви не зможете зупинити, а потім ви починаєте чути себе. Повертаєш енергію в себе, і тоді стає легше. Чесно дивишся в свої страхи, бажання, все, що стосується тебе, через слово чесно. Які я можу, наприклад, порекомендувати книги на ці теми? По-перше, «Тіло пам'ятає все» Бессел ван дер Колк. А «Коли тіло каже ні» Габор Мате. «Зціли своє життя» Луїза Хей. Внутрішній розвиток, один з моїх абсолютних фаворитів Джо Діспенза, це «Сила підсвідомості, стань надприродним». Фінанси, мислення, успіх – це у нас Джен Сінсеро «Ти гроші». Багатий тато, бідний тато, таке із найлегшого Роберт Кійосакі. Лідерство і досягаторство мега рекомендую Джон Максвелл, п'ять рівнів лідерства. Також рекомендую Максвелла багато що. Одна із моїх фаворитів двадцять один неопровержимий закон лідерства. Тоні Робінс, Непохитність або е, Розбуди в собі велетня, Річард Бренсон, до речі, теж багато лі-, літератури рекомендую. Візьми це і зроби. Ось називається ця книга. Так?
Отже, у підсумку я хочу сказати, що закони Всесвіту – це не містика, це вищий порядок, якому підкорюються всі. Ми або живемо в потоці, або боремося проти нього. І вибір буде за тобою. Пізнай себе, і ти пізнаєш Всесвіт. Полюби себе, і тебе полюбить все навколо. Відчуй себе і знайдеш свій шлях.